Вітаю в ефірі Дніпро NEWS, у студії Євген Коптєв. І сьогодні у випуску розповімо про таке. Увага водіям! У центрі Дніпра триває ремонт проїжджої частини та трамвайної колії. Необхідно обрати альтернативний маршрут. Рятують життя військових. Історія захисника, який проходить реабілітацію у Дніпрі. Хайп чи авантюра? Дніпровська майстриня робить містянам безкоштовні татуювання та знімає процес у ТікТок. Протягом дня ворог спрямував на Нікополь два дрони «Камікадзе» та двічі атакував місто з важкої артилерії. Один чоловік поранений, він знаходиться у лікарні у важкому стані. Пошкоджено десять приватних будинків та стільки ж господарських споруд. Інфраструктурний об'єкт. Понівечено кілька ліній електропередач та газогонів, а ще водопровід на території домоволодіння. У вечірню годину пік утворився великий затор на Кайдацькому мосту у Дніпрі. Через Д Т П транспорт стояв у бік лівого берега. Наразі рух поступово відновлюється. На новому мості рух без обмежень, великих заторів немає. Зміни в роботі транспорту та затори у ранкову годину пік. У центрі Дніпра триває ремонт трамвайного переїзду. Через це працюють не всі маршрути громадського транспорту. Водіям приватних автомобілів пропонують обирати альтернативні маршрути.
Олександр – водій автобуса. Зранку стояв у заторі більше тридцяти хвилин з повним салоном людей.
Затори дуже було складно, особисто новий міст, отам, і як сюди на Королеву Єлизавети звертати, то було дуже складно, дуже багато було машин, проїхати було неможливо, була дуже-дуже велика пробка.
Не тільки громадський транспорт стояв у корках. Водії приватних автівок проігнорували прохання комунальників обрати альтернативні маршрути. Таксист Володимир простояв у заторі більше години.
В одну точку едут, потому что перекрыли ж перекресток этот. Другого маршрута нету. Все едут туда. Поэтому по-другому никак было. Только стоять в пробке и ехать.
У Дніпровській міськраді завчасно попереджали про ремонт проїзної частини та трамвайної колії на перетині Яворницького, Грушевського, Липинського.
Це вже десятий переїзд в цьому році. Роботи вони плануються на початку року, на весь наступний рік. Тобто плануються, заказуються проекти, фінансування під виконання цих робіт. І просто дійшла черга до цього перехрестя. Враховуючи обсяги виконання робіт, да, і ту кількість працівників, які є в електротранспорті, які є в підрядних організаціях, неможливо одночасно робити ремонт, ну, там, на десяти перехрестях. Тобто вони, ці ремонти виконуються послідовно. Це дає нам безпечний проїзд. Наразі До ремонту там рейки вже знаходились в аварійному стані, що наражало на небезпеку і могли бути сходи вагонів.
Щодо руху автомобільного транспорту, то до третього грудня буде перекрито рух проспектом Дмитра Яворницького у напрямку до вокзалу та вулицею В'ячеслава Липинського від Харківської до проспекту Дмитра Яворницького, торгівельний комплекс «Пасаж». Діють наступні зміни в русі громадського транспорту. Тролейбус кільце Б призупиняє рух, а перший та четвертий скорочені до площі Героїв Майдану. І дев'ять автобусних маршрутів об'їжджатимуть ділянку, де триває ремонт. Рух автомобільного транспорту планують відкрити четвертого грудня. До п'ятнадцятого грудня перший трамвай не працюватиме, натомість відновлено роботу сьомого маршруту, а тролейбус кільце А працюватиме в посиленому режимі. І до двадцять п'ятого листопада працюватиме тимчасовий трамвайний маршрут номер один К від вокзалу до вулиці Центральної. А з двадцять шостого листопада по п'ятнадцяте грудня тимчасовий тролейбусний маршрут номер один К від вокзалу до площі Героїв Майдану.
Для того, щоб не було заторів кожного дня до завершення ремонту, водіям приватного транспорту краще запланувати маршрут пересування між правобережною та лівобережною частинами через Амурський та Кайдацький мости.
Комфортні та сучасні у Дніпрі продовжують ремонтувати та встановлювати нові ліфти. Важливо, що в сучасних зразках встановлена аварійна система, яка дозволяє під час відключення світла довести пасажира до найближчого поверху.
Сергій Іванович живе на дев'ятому поверсі багатоповерхівки на Запорізькому шосе. Підійматися пішки вже важко, тож без ліфта ніяк.
Он был вообще разворован, начиная от лифтового м, оборудования и самой кабины. То есть он был не раб- работоспособен вообще. Буквально это вот весной он еще начал барахлить, останавливаться, это уже не первый раз.
Спочатку обстеження, потім ремонт. Замінили обладнання, встановили нову станцію керування, двигун, лебідку, натяжний пристрій, канати, нову кабіну та пости виклику.
Это турецкое оборудование, это заводской, заводская Турция. Тут еще есть такое устройство, которое при отключении света лифт дотянет до ближайшего этажа и высадит человека. Это очень хорошо, так как у нас будет, ну, отключение света в любом случае, и люди не будут сидеть в лифтах.
Пані Олена теж проживає на дев'ятому поверсі, але в іншому будинку на житломасиві Тополя один. Розповідає, в старому ліфті люди постійно застрягали.
Лифт начал ломаться где-то в девя- с девяносто второго года начал уже сильно ломаться, застревали мы часто. Не работал подолгу, ну, в общем, мастер лампичил еще только мог. Он приходил, говорил, уже все, он рассыпался, уже ремонтировать его уже нечего. Мы уже месяц пользуемся лифтом, все довольны, лифт прекрасен. Ну, вообще заходишь, как будто живем в каком-то евродоме, знаете, таком вот интересно так. Все восхищаются, когда заходят, не могут нарадоваться. Так хоть в лифте жить.
Аби тільки вандали не псували новий ліфт, бо подібні випадки – не рідкість.
Постійно зверталися до ліфтової служби, постійно надходили заявки щодо застрягання, щодо непрацюючого ліфту. Тому було прийнято рішення його повністю замінити, адже якийсь частковий ремонт вже не міг допомогти. Дуже хотілося б, щоб люди берегли це майно.
З початку цього року у Дніпрі вісімнадцять ліфтів замінили з нуля, у ста вісімдесяти виконали поточний ремонт.
Минуло десять днів від старту опалювального сезону. Усі котельні працюють на сто відсотків. Для запуску усіх об'єктів тепловикам знадобилось сім днів. На балансі ка пе «Теплоенерго» знаходиться понад триста сімдесят котелень та сто теплорозподільчих пунктів. Одну із них на лівобережжі запустили у перші дні. В ній відремонтували котел, встановили генератор потужністю вісімсот кіловат, ущільнили вікна. Вона опалює понад сто житлових будинків, одну лікарню, чотири школи та п'ять садочків. Цього року тепло почали отримувати одночасно як соціальна сфера, так і житловий фонд. Порівняно з минулими роками аварій під час запусків майже не було.
Це завдяки тому, що був великий зроблений план ну, капітальної підготовчої роботи. Було понад шістдесят три насоси встановлено, двадцять вісім котлів нових встановлено, п'ятдесят тепломереж кілометрів заміни і біля сорока двох кілометрів ізоляції поміняно.
Продовжуємо випуск. Мужність та твердість духу – спільні риси характеру наших героїв, які щодня боронять незалежність України. Багато хто з них повертається з фронту з важкими пораненнями. І далі бій за їхнє здоров'я розпочинають лікарі. Наша знімальна група побувала в реабілітаційному центрі і стала свідком вражаючих результатів, яких досягли лікарі разом із пацієнтами.
Денис отримав важке поранення, через яке лікарі були вимушені ампутувати йому ногу. Далі були місяці реабілітації, боротьба із власними страхами і перші кроки на милицях. А вже зараз боєць вчиться ходити на протезі.
Недавно я отримав протез. Ну, саме головне держати масу, контролювати масу. І з здорової ноги шаг робиш, а потім з другої ноги і різко вперед.
Наразі військовий займається на спеціальному тренувальному протезі.
В нього тут згинається коліно, тобто коли він робить крок, він викидає ногу, і потім йому треба поставити ногу і закрити це коліно. А це Це обов'язково, тому що якщо він не закриє, то воно просто зігнеться. Стопа тут не рухається, у більш може бути, що йому зроблять, що стопа буде рухатися. Тут вона фіксована.
Одужання та реабілітація Дениса, як і інших пацієнтів центру, кропітка і важка робота.
Він прийшов слабкий, ми працювали для над зменшенням болі, над збільшенням амплітуди, щоб у, далі, щоб у нас виходила більш якісна ходьба. Ми працювали без протезу, на милицях ходили, щоб він звикав до нагрузки. І потім ми вже для нього виконали вже протез.
Незабаром курс реабілітації в цьому центрі для чоловіка закінчиться.
Він буде направлятися на протезний завод, де його також будуть навчати і будуть ще підганяти під нього цей протез.
Після пройденого навчання Денис отримає власний протез та буде незалежним у звичайному житті й побуті.
Видання Forbes, відоме своєю аналітикою підрахунку грошей, оприлюднило розлогу статистику витрат міст на фінансування Збройних сил України. Дніпро в цьому рейтингу перший як громада, що віддала найбільше коштів на потреби оборони. Міський голова Дніпра Борис Філатов, коментуючи цю статистику, зазначив, що місто загалом витратило на війну навіть на мільярди гривень більше, ніж у публікації, бо деякі витрати туди не увійшли. Казали, ми здесь навсегда, нищили все на своєму шляху і грабували людей. Жителі Бобрового Кута, що на Херсонщині, з жахом згадують життя в російській окупації. Після звільнення від загарбників селяни повертаються додому. Їм допомагають ремонтні бригади з Дніпропетровщини за проектом «Пліч-опліч». Як оживає село Бобровий Кут, репортаж із Херсонської області. Далі.
Було так страшно дивитися. Все, вулиці були, все розкорьожено, дорога теж, там десь була техніка якась згорена, побита, стовби валялися. Якось було, да, заїхали за вісім місяців, звісно, наше село було не впізнати.
Лариса Жуган прожила в окупації місяць. Чоловік наполіг, щоб виїхала разом із дітьми, бо загарбники почали заходити в будинки.
Вимагати щось їсти, то посуд якийсь вимагали, то каструлі, то дайте сковорідку. Може бути, у вас тут якісь є українські солдати, може ви десь їх ховаєте. Чоловік нам сказав, що ми більше не виходили за ворота, бо у нас дівчата молоді, такі якраз саме возраст, ми це ж побачили по телебаченню про Бучу, і ми дуже злякалися, і це ж виїжджали наші сусіди.
Відступаючи, окупанти нищили усе на своєму шляху, били важкою зброєю, розповідає Лариса. Уламки снарядів пошкодили і її хату.
Був у нас пошкоджений дах. Самих прильотів у нас не було, а були рядом оце тут і було на город. А тобто всі осколки летіли до нас у двір. Була, був дах побитий, І фасад був теж побитий.
Після звільнення підрозділами Зе Ес У люди почали повертатися, а село оживати. Ремонтують понівечене житло у селі бригади з Дніпропетровщини.
Дякувати пліч-опліч Дніпропетровщині, нам відмор- відремонтували дах і покрасили хату. Хлопці молодці, дуже швидко це все робили, тому ми дуже задоволені. Велике дякуємо.
До відбудови Херсонщини, яку продовжують руйнувати російські загарбники, долучилися п'ятнадцять областей України. Дніпропетровщина взяла шефство над трьома селами Херсонщини – Ольгине, Старосілля та Бобровий Кут. Там понівечено понад двісті двадцять будівель. У Тіктоці шаленої популярності набуло відео, в якому дівчина з Дніпра просто неба пропонує перехожим набити татуювання. Наші журналісти зустрілися з дівчиною, аби дізнатися, хто і навіщо погоджується на пропозицію. Але зйомка ролика пішла не за планом. Дивіться далі в сюжеті Сергія Скрипника.
Чи погодились би ви на безкоштовне татуювання? Нещодавно у Тіктоці я потрапив на відео майстрині, тату-майстрині Анастасії, яка била подібні татуїровки дніпрянам. Ми вирішили поспілкуватися, зустрітися з Анастасією та зняти подібний тікток. Вітаю, Анастасія.
Вітаю, Сергій.
Пропоную одразу розпочати знімати тіктоки.
Скажи, ти любиш авантюри?
Ну, я людина трішки авантюрна, тому, напевно, так.
Давай не будемо шукати людей, а зробимо тату саме тобі. Але ти не будеш знати, де це і що це.
І- Я згоден. <laughs> Погнали.
Пішли.
Окей. Капець.
Це було природно.
Анастасія – маркетолог з червоним дипломом, але зараз працює у сфері краси. Майстерка перманентного макіяжу і за сумісництвом майстриня з міні-тату. Стрімко стала відомою завдяки відео у Тіктоці. У ролику, який набрав три мільйони переглядів, дівчина пропонувала дніпрянам зробити безкоштовне тату. Єдиний нюанс – всліпу.
Роблю міні-тату. І я вам пропоную дуже класну пропозицію. Я вам зроблю міні-тату безкоштовно. Але є одна умова. Ви не будете знати, що я вам роблю та де. Ой, ні, наверное, это не для меня. Тяжко в це повірити, але вона згодилась. Пішли.
Тату є повноцінним видом мистецтва, має довгу історію та характеризується різноманітністю стилів. Джеймс Кук – перша людина, яка привезла в Європу таке поняття, як тату. Він вжив його у звіті про навколосвітню подорож ще у тисяча сімсот сімдесят третьому році.
Так, оберемо місце. Є варіант зробити на руці або на ногі, де хочеш.
Та на руці, напевно.
Добре. Е, взагалі, мене підтолкнули мої клієнти. Е, ми коли робили їм перманент, вони там показували якусь свою татуїровку і: ой, а ти можеш мені тут довести лінію, щось зробити? А, або там зробити точки, або сердечко. Я ще коли не закінчила курси, я їм робила пігментом для міжріснички, міжвійки, точки на пальцях та сердечки. А потім я закінчила курси та почала працювати для клієнтів. Так, все, можна проходити сідати. Давай я тобі допоможу.
Угу.
Так, обережно. Так, тепер, <laughs> тепер розвертайся.
Як в квесті почув.
Ага, сідай стул. Оп, все, зручно.
Так, хвилююсь насправді, як вперше <laughs> роблю.
М.
Як себе взагалі дніпряни почували от саме в ваших тіктоках?
Е, ну, взагалі-то люди хвилювались, коли вони відповідали на питання, чи будуть вони робити. А потім, коли вже заходили, то повністю мені довіряли, та все було добре. Так, взагалі, я людям це показую, але ти нічого не бачиш, тому я покажу на камеру. Е, голочка в нас запакована, вона стерильна, та відкриваю я її при клієнті.
Я буду чути, як вона відкриває.
Слухай. Такий АСМР.
Анастасія вважає, що ТікТок – гарний шанс залучити нових клієнтів та стати популярною.
Я ж така білявка, блонді, рожеве, куди мені? Я сама по собі добра, тому я люблю людей, люблю клієнтів, і я не можу щось таке погане зробити навіть.
Майстриня переконує, що її мрії дуже прості і людські, і не про гроші.
Хочу собі машину купити нову. <laughs> Клієнтів. Ну, взагалі, я не мрію відкривати свій салон. Мені просто подобається працювати з клієнтами, творити їм красу, спілкування. Це мені це подобається. Ну і, звісно, гроші, які я отримую за цю роботу.
За годину Анастасія завершує роботу і каже заповітну фразу.
Все. Тату готова. Так. Можеш знімати маску. Будемо дивитись.
Ого, <laughs> вже так, вже вечір. Фу-ху-ху.
Все, готов.
Да. Яка вона така детальна. Це дуже гарно. Це дуже гарно, насправді клас. Анастасія каже, охочих потрапити на зйомку відео для Тіктоку багато, бо авантюрні та стресові ситуації додають фарб в життя звичайних людей.
Ну і далі коротко про поточну ситуацію у Дніпрі.
Бригади Дніпроводоканалу усувають аварії на кількох об'єктах. Тимчасово води немає за адресами на ваших екранах. Водопостачання відновлять після закінчення робіт. Завтра комунальники продовжать аварійні роботи на вулиці Янтарна, сорок. Наразі водопостачання у мешканців цього будинку відсутнє. Більше інформації на нашому сайті, телеграм-каналі Дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міської ради. Виникли проблеми комунального характеру. Дзвоніть на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звертайтесь також до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому випуск завершено. Новини Дніпро ТВ є на нашому сайті, в телеграм-каналі, інстаграмі і на Фейсбук. Дивіться нас в Ютубі і соцмережах. Не перемикайте, далі новини спорту з Анатолієм Шинкаренком. До зустрічі, бережіть себе.
Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Прокуратура Автономної Республіки Крим та міста Севастополя повідомила про підозру колишній українській сумоїстці Ользі Давидко, яка свого часу представляла наше місто на вітчизняній і міжнародній аренах. Її е, дії кваліфіковано як пособництво державі-окупанту, через що їй загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. У дві тисячі чотирнадцятому році вона залишилася на території півострова після його окупації та у статусі волонтера розпочала допомагати російській армії. А з дві тисячі шістнадцятого року виступала за російську збірну з сумо. Втім, після заборони спортсменам з країни-агресора брати участь у міжнародних змаганнях, поставила свою кар'єру на паузу. Вона неодноразово виступала у пропагандистських медіа з підтримкою війни та регулярно публікувала дописи у соцмережах про збори і заклики допомогти окупантам. У понеділок, двадцятого листопада, має вирішитися питання, чи потрапить збірна України з футболу напряму до фінальної частини Євро дві тисячі двадцять чотири. Задля цього нашій команді номінально вдома у німецькому місті Леверкузені на стадіоні Бай-Арена потрібно тільки перемагати Італію. У разі поразки і навіть нічиєї сквадра Адзура посяде друге місце, з якого і вирушить на чемпіонат континенту наступного року до Німеччини. Майбутня зустріч суперників стане десятою ювілейною, і в жодній з них українці не святкували успіх, сім разів програли і двічі завершували поєдинки нічиєю. Зрештою, наставника синьо-жовтих Сергія Реброва, схоже, подібна сумна статистика не надто хвилює.
Я вважаю, що в нас є шанси, дуже гарні шанси.
I think we have a chance, very good chance, especially this game is different than game in San Siro, because tomorrow we have our supporters here, full stadium will be supporting me and full stadium will be supporting us.
Ця гра буде сильно відрізнятись від тієї, що була на Сан-Сіро. На цьому стадіоні буде дуже багато наших вболівальників, які будуть нас підтримувати.
I remember our game here in Germany when we played in Bremen.
Ми вже грали в Німеччині. В нас був матч в Бремені, і підтримка була дуже сильною.
It was big support from Ukrainians, and I'm sure tomorrow will be the same atmosphere.
Я очікую таку саму атмосферу.
It will, I'm sure it will change mind of the players, because when you come in for full stadium of San Siro and full stadium with the our flags, I think it's gonna be different, and it
Я впевнений, що це змінить думки гравців. Сан-Сіро був заповнений італійськими вболівальниками. А тут буде цілий стадіон наших прапорів.
Gives more motivation for the players, and I believe we have a good chance.
Це надасть додаткову мотивацію гравцям. Я впевнений, що в нас є гарні шанси.
And only I always telling for the players, don't need to afraid to lose the game.
Я завжди кажу гравцям, не потрібно боятися програти.
Very afraid, very important to afraid to not do enough to win the game.
Важливо боятися зробити недостатньо для перемоги.
And tomorrow we have to show our strength and do our best.
Завтра ми будемо намагатися показати нашу силу і зіграти якнайкраще.
Ну, ми розглядали багато тактик зі сторони, з нашої сторони, але як буде грати Італія, я вважаю, Італії дуже корисні гравці, які можуть грати і від оборони, і на атаку. Це дуже інтенсивна команда. Навіть вони грали два дні тому, але в Італії завжди є декілька складів, тому ми повинні бути готові к дуже інтенсивної гри. А завтра ми вирішимо, ми вирішили вже, а завтра надамо гравцям інформацію, як ми будемо грати. Ну, не обом командам потрібна перемога. Але я впевнений, ми передивились нашу минулу гру. Це дуже важливо, що є інформація, є інформація минулої гри з Північною Македонією, тому інформації багато. Ми дали цю, надали цю інформацію гравцям, та я впевнений, вони готові, і це буде інша гра. Я впевнений, завтра буде дуже велика підтримка тут у Німеччині. Я впевнений, що буде повний стадіон, та він буде підтримувати наших гравців. І, як ви казали, tomorrow, tomorrow. <laughs> Завтра треба тільки перемога, і враховуючи цього, ми будемо строїти нашу гру.
Букмекери не надто вірять в Україну і шанси на друге місце у групі, а з ними і поїздку на Євро дві тисячі двадцять чотири вони оцінюють у тридцять сім відсотків. Значно більше, шістдесят п'ять відсотків, аналітики дають ймовірності, що синьо-жовта команда поїде до Німеччини з урахуванням шансу на плей-офф кваліфікації, де вона отримала гарантоване місце після виходу збірної Сербії напряму на чемпіонат Європи дві тисячі двадцять чотири. У плей-офф кваліфікації в березні двадцять четвертого року дванадцять команд у трьох міні-турнірах розіграють три путівки на Євро дві тисячі двадцять чотири, що залишилися. Формат буде простий: півфінали за схемою один чотири два три та фінали з одного матчу у кожному квартеті. Умовно їх називають шлях А, Б та С. Найбільш ймовірними суперниками у півфіналі плей-офф для збірної України є команди Ізраїлю, Боснії та Вельсу. Баскетбольний клуб «Дніпро» продовжує одноосібно очолювати турнірну таблицю чемпіонату Суперліги України, маючи стовідсотковий показник своїх перемог дев'ять у дев'яти матчах при недограному одному проти баскетбольного клубу «Галичина», який було перервано через повітряну тривогу. Програму першого кола підопічні Володимира Коваля закривали домашнім матчем проти головного аутсайдера ліги Криворізького «Кривбасу». Господарі відверто погано розпочали поєдинок, особливо подібне стосувалося захисту, і лише перед сигналом на відпочинок дніпровці здійснили ривок сімнадцять чотири, після чого у другій половині зустрічі вони вже не дали засумніватися у своїй перемозі, а їхній наставник дав можливість спробувати себе у грі усім виконавцям, внесених до заявки, а фінальна сирена зафіксувала їхню звитягу дев'яносто п'ять сімдесят чотири.
Дніпровець Михайло Горобченко увійшов до символічної збірної четвертого ігрового тижня регулярного чемпіонату, де йому компанію склали Джакор Нельсон з Львівської політехніки Галичини, Сергій Старцев і Степан Лисак з Івано-Франківського Прикарпаття Говерли та Володимир Конів з Київського Будівельника. Чоловіча команда баскетбольного клубу Слобожанського «Прометея», здається, стала приходити до тями, відсвяткувавши третю звитягу поспіль. У матчі чергового туру чемпіонату Латвійсько-естонської баскетбольної ліги вона з рахунком вісімдесят сорок дев'ять здолала Пярну Саддам, що допомогло їй пересунутися на другий рядок турнірної таблиці, поступаючись однією перемогою лідеру естонському Калеву Крамо, з яким підопічні Ронана Гінзбурга зійдуться в очному протистоянні цієї суботи, двадцять п'ятого листопада. Найрезультативнішим у звітній зустрічі став дебютант колективу Роб Грей, доробок якого склав сімнадцять очок, три підбирання і одна передача. Свій найближчий поєдинок червоно-білі проведуть у середу двадцять другого листопада, коли в Ризі в рамках матчу чергового туру Єврокубка прийматимуть італійську Венецію. Тим часом колектив баскетбольного клубу «Прометей», який виступає в чемпіонаті України у вищій лізі, завершив перше коло одноосібним лідером турнірної таблиці без жодної поразки. У трьох поєдинках львівського «Баблу» слобожанці почергово дев'яносто два шістдесят дев'ять були сильнішими від Діді Бао з Кам'янець-Подільського, після чого сто тринадцять шістдесят п'ять розтрощили місцеву політехніку і насамкінець у центральному матчі турніру вони сто один шістдесят вісім переграли Самбір, завдавши своїм суперникам першої поразки у сезоні. Інший «Прометей» волейбольний Дніпровський після матчів другого туру також очолює турнірну таблицю чемпіонату України з волейболу у суперлізі серед чоловіків. У двох крайніх підопічні Андрія Левченка почергово з тотожним рахунком три нуль, двадцять п'ять дванадцять і двічі по двадцять п'ять двадцять три здолали спочатку ем ха пе «Ладижин», а потім і тернопільську команду «Поліція охорони ЗОНУ» «Динамо» двадцять п'ять сімнадцять, двадцять п'ять двадцять два та двадцять п'ять шістнадцять. Збірна Дніпропетровської області посіла третє місце загальнокомандного заліку на чемпіонаті України з греко-римської боротьби, який фінішував у Полтаві. В індивідуальному срібні нагороди у своїх вагових категоріях завоювали Владислав Вороний і Олексій Осніч, бронзові на рахунку Сергія Омеліна і Володимира Яковлєва. І на сам кінець купу медалей здобули дніпровці за підсумками чемпіонату України з бадмінтону, що відбувся у Києві. Срібними призерами стали Кирило Леонов в одиночній категорії і Наталія Войцех та Іван Друщенко у парному розряді. В останнього бронзова відзнака у міксті, як і в Сергія Гаріста та Наталії Войцех. Дві нагороди подібного гатунку у Владислава Булденка в одиночці і чоловічій парі. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.
It's the arrival. I came in to lead.